Не знаю, як ви, а я обожнюю всесвіт Гри престолів. Це неперевершено та незабутньо. Сіра мораль на межі, одіозні персонажі, обожнювані антигерої, естетика огидно прекрасного середньовіччя та дахозривальні костюми. І сьогодні поговоримо саме про моду у цьому унікальному всесвіті. Володарка премії Еммі, художниця по костюмах Мішель Клептон, доклала максимум зусиль, щоб кожен персонаж виглядав неповторно. Вона подбала про те, щоб кожен дім, кожне військо, навіть кожна служниця дуже сильно відрізнялися один від одного. На костюми кожного дому значною мірою впливає не лише регіон, в якому вони живуть, і погода, але й їхній герб. Кожен дім має свій власний знак, який піднімається на прапорах і знаменах, а також носиться у вигляді значків і прикрас, разом з вигадливими візерунками на одязі. Нумо зазирнемо у захопливий світ моди кожного з домів Вестероса. Дім Старків, мешканців Холодної півночі, має у своєму гардеробі товсті шкуряні плащі та хутряні жилети, щоб холодна зима, яка вже близько, не була такою нестерпно холодною. Оскільки їхнім гербом є грізний вовк, вони дуже люблять цю тварину, і кожен з дітей Старків має по одному в якості домашнього улюбленця і компаньйона. Але любов до лютововків не заважає Старкам носити одяг з хутра тварин, яких вони самі вполювали. Старківські бойові жилети мають перехресні шкіряні ремені на грудях, фірмовий дизайн Старків з Вінтерфелу. Художники по костюмах проробили велику роботу, щоб глядачі відчули, що Старки є лордами, але не королівськими особами. Вони виглядають багатими, але приземленими та не аристократичними. Їхній одяг здебільшого виконаний у темних кольорах, таких як чорний, коричневий та сірий, що відповідає похмурому клімату Вінтерфелу. А тепер про Ланністерів. Наймогутніший та найпафосніший дім у семи королівствах зазвичай носить відтінки червоного. Чоловіче вбрання складається зі шкіряних жилетів або металевих лицарських з левовими головами, що прикрашають їхні плечі. І чоловіки, і жінки носять безліч золотих прикрас з логотипами левів. Серсея Ланністер, хоч і одружена з Баратеоном, носить переважно різні відтінки червоного, що символізує те, що вона в першу чергу з дому Ланністерів, а потім вже все інше.
Дім Тірелів. Уродженці міста Гайгарден носять найбільше квіткових візерунків та орнаментів, які ви коли-небудь бачили в одному місці. Весь їхній одяг прикрашений різноманітними рослинними візерунками, переважно трояндами, у вигляді вишивки, металевого тиснення, принтів та бісероплетіння. Будучи однією з найбагатших родин Вестеросу, вони багато інвестували в свій одяг, особливо леді Маргері. Вона любить зваблювати та оголювати своє тіло. Маргері носить сукні з відкритими плечима у поєднанні з металевими поясами та дрібничками, глибокими декольте та оголеною спиною. Дім Мартелів. Мартели родом з сонячного міста Дорн. Вважається, що це місто є домівкою для найкрасивіших жінок Вестеросу, тому в ньому не бракує моди та спокуси. Мартели вдягаються переважно в літні кольори, у відтінки жовтого, помаранчевого та червоного. Чоловіки носять довгі сорочки зі штанами та шкіряними черевиками. Жінки полюбляють носити відвертий одяг, зокрема довгі пишні спідниці та бандотопи. Ці жінки, мабуть, використовують найбільшу кількість аксесуарів порівняно з іншими. Намиста, браслети, прикраси для волосся, численний пірсинг, ну дуже гарна естетика екзотичного сходу. А тепер на прикладі головних персонажок серіалу давайте проаналізуємо, як еволюціонували їхні погляди на життя разом зі змінами їхнього стилю. У першому сезоні Дейнеріс представлена як вразливий пішак у підступних спробах її брата отримати залізний трон. Спершу вона вдягається в шовкові та дуже жіночні сукні. Точніше, брат змушує її так вдягатися, аби вигідніше її продати. Та, ставши кхалісі свого племені, вона змінює своє фемінне вбрання на більш маскулінне, пристосоване до кочового способу життя її клану. Шкіра тварин починає займати чільне місце в її похідному гардеробі разом з лускатим топом, який слугував раннім натяком її майбутнього як королеви драконів. Коли її чоловік помирає, Дейнеріс востаннє одягає свою весільну сукню і стрибає у вогнище зі скам'янілими драконячими яйцями. Після цього з'являється один з найбільш знакових образів серіалу. Молода срібноволоса дівчина буквально повстає з попелу з трьома новонародженими драконами.
Її коротке перебування в кварті стало початком одного з найяскравіших етапів її гардеробу, коли вона перейняла м'який романтизм місцевої моди з жіночими сукнями, прикрашеними шкіряними кольє та штанами під ними. Коли Дейнеріс виконує свою нову роль завойовниці та визволительки в Астапорі та бухті невільників, глибокий насичений відтінок блакитного стає її основним кольором. Також після звільнення рабів, як знак прихильності до місцевої культури, в гардеробі Дейнеріс починають з'являтися різні варіанти металевого нашийника, як знак поваги до людей, яких вона звільняє. Призупинивши боротьбу за залізний трон, Дейнеріс вживається в роль правительки Мієринна, і в п'ятому сезоні її можна буде побачити в запилених коридорах Великої піраміди у сукні з глибоким декольте та спідницею гармошкою. Кровожерлива опозиція з боку місцевого повстанського угрупування синів Гарпії лише зміцнює її переконання в тому, що вона є янгольським рятівником людей, що чітко виражається в обраній нею кольоровій палітрі, блакитно-сірому, ніжному відтінку слонової кістки та блідих кремових відтінків. Також це період зростання символіки Таргарієн в її гардеробі. А мотиви, натхнені драконами, почали регулярно з'являтися в ювелірних прикрасах Дейнеріс, від кулона з кігтями дракона до складних намист, вплетених в її сукні. Та, осідлавши драконів, Дейнеріс згадує про свою обіцянку взяти те, що належить їй, вогнем і кров'ю. І вона вирушає до Вестеросу відвоювати залізний трон. Висадившись на березі свого рідного дому, драконового каменя, вона підкреслює свій статус воюючої королеви зміною одягу на темні кольори, мілітарі елементами, культовим ланцюжком через плече з мотивом трьохголового дракона та червоним плащем, як натяк на її спадщину Таргарієн. В останньому сезоні хутряні сукні пальто продовжують привертати увагу глядачів у зимовому кліматі півночі, тонко підкреслені червоною обробкою і рукавичками, які багато хто вважає буквальним уособленням крові на її руках. Святкування перемоги у Вінтерфелі після падіння короля ночі знаменує ще один знаковий момент, коли Дейнеріс обирає повністю червону сукню, щиро приймаючи свою сімейну спадщину. Ну а потім почалося її завоювання королівської гавані та можливе божевілля. У фінальних сценах Дейнеріс буквально зливається зі своїм драконом та стає з ним одним цілим. Вона вся в чорному. Королева Янгол стала королевою демоном. Одяг це також підкреслює.
Серсея Ланністер. Її можна любити чи ненавидіти, та неможливо ігнорувати. У першому сезоні Серсея виступає у ролі нещасної дружини короля пияки Роберта. В цей період вона обирає жіночні сукні та дуже нагадує канонічну середньовічну королеву. По мірі того, як вона стає незалежною від влади Роберта, в її гардеробі стають переважати фірмові кольори Ланністерів – червоний і золотий. Також замість фемінних суконь Серсея обирає важкі силуети та широкі рукава, але все ще жіночні сукні, які поєднує з металевими поясами і броньованими корсетами. Це символізує її внутрішню боротьбу, вагання та скитання. Та з появою красивої суперниці невістки Серсея вирішує показати, що вона не гірша, та одягає ультражіночні сукні з вирізами, оздоблені насиченими дорогоцінними каменями та фірмовими південними мотивами. Герб дому Ланністерів продовжує відігравати головну роль в її гардеробі, а мотив лева регулярно з'являється на намистах, поясах і декоративних погонах. З нагоди весілля Джофрі вона дебютує з намистом, прикрашеним левами, яке вона продовжує носити після похорону батька і на подальшій коронації Томена, використовуючи прикрасу як символ своєї влади навіть у найтемніші часи. Та найгірше було ще попереду. Після ув'язнення Верховним Септоном і приниженні на вулицях Серсея виходить з алеї ганьби сильнішою. Її розкішне волосся, яке Серсея довго вважала символом своєї жіночності, обрізане, і вона не робить жодних спроб його відростити знову. Остаточне перевтілення Серсеї завершується, коли вона стає самопроголошеною королевою. На зустрічі у ямі дракона вона дебютує у сукні в стилі кольчуги, вкритій чорним плащем, щоб продемонструвати свою вищість усім ворогуючим фракціям. На короні Серсеї зображена голова лева Ланністерів, і тепер, коли вона королева, їй більше не потрібно використовувати свою сексуальність як спосіб отримати владу. Вона носить чорне, бо оплакує своїх дітей, але тканина її коронаційного костюма схожа на ту, яку носив її батько. Вона приймає свій сильний та войовничий бік. В останньому сезоні серіалу ми бачимо її на вершині влади. Короткоплинний успіх надихає Серсею на повернення до червоно-золотих кольорів її дому. Найдраматичніша сцена сезону – це обійми Серсеї з Джейме. Вони знищені та лишаються вірними одне одному, кольорам та сенсам Ланністерів до кінця.
Ще однією з найбільш трансформаційних персонажів Гри престолів є Санса Старк, а її модні метаморфози доступні до перегляду для меценатів каналу. Нагадаю, що випуск нових відео можливий виключно завдяки підтримці глядачів. Долучайтеся до підтримки каналу та отримуйте бонуси. Всі деталі є в описі під відео. Ну і поділіться цим відео з друзями та напишіть у коментах, хто ваш улюблений персонаж з Гри престолів. Цікаво буде почитати.